Створення громадської організації ініціювала Марія Могира, мама загиблого воїна Володимира Савчишина. Раніше разом із рідними інших полеглих захисників із Сатанова вона взяла участь у відкритті алеї пам'яті у центрі селища та висадження сакур на честь героїв. Та зрозуміла, що для реалізації наступних проєктів треба реєструватися офіційно. Це було непросто.
Ми не є юристи, ми не є підковані в цій справі. І коли подається документація на область, так, не там слово, не там поставили тире, ну дуже важко. Поверталися вісім місяців, нам поверталася документація. Кожен раз ми виправляли і виправляли, ось в такому плані.
Врешті-решт, за допомогою фахівця з супроводу сімей загиблих і ветеранів Руслана Зеленкова у травні дві тисячі двадцять п'ятого року сатанівчани офіційно зареєстрували громадську організацію, назвали її «Сім'ї героїв Сатанівської громади».
Ми дуже щасливі в тому. І ну що, хочемо працювати, хочемо е, розвиватися, спілкуватися з нашими іншими людьми, які будуть нам допомагати.
Цими людьми стали громадські активісти з Сатанова та представники схожих ГО з інших громад. На першому засіданні новоствореної організації активісти обмінювалися досвідом та домовилися про співпрацю.
Просили наших волонтерів Ігора Топоровського і Людмилу Коваль, щоб ми могли вчитися, як, щоб вони нам допомагали. Були запрошені на збори матері загиблих Городоцької громади, матері загиблих Новодайновецької громади. Спілкувались, в Новодайновецькі створені були скоріше, чим ми. Розповідали матері, як в них в громадах, городоцькі матері розповідали, як тут в громадах.
Тоді ж сатанівчани заручилися підтримкою місцевої влади.
На наші перші збори був запрошений голова Сатанівської О Т Г. І треба віддати належне те, що він пішов нам на зустріч. Він пішов нам на зустріч і він згодився виготовити нам документацію на наш меморіал пам'яті. Ми говорили з ним про те, що ми би хотіли, щоб іменами наших героїв були названі вулиці по місцю проживання наших героїв. Це ми погодили. Далі наша праця сходиться ще на тому, що ми хочемо, щоб нашим героям було присвоєне звання Героя громади.
За кілька місяців існування організації громадські активісти розробили логотип, виготовили печатку, з'їздили на екскурсію та допомогли встановити пам'ятник на могилі полеглого воїна Олександра Таїпова. Сатанівчани зазначають, створення ГО – це не лише спосіб вшанувати пам'ять своїх загиблих рідних, але й можливість підтримати один одного у переживанні втрати.
На даний час дуже важко зібрати всі сім'ї, ну, воз'єднати, щоб разом якась була ідея, щоб, ну, дуже важко. Деякі сім'ї замикаються в собі, матері, дружини не хочуть співпрацювати, не тому, що вони не, їм може байдуже, ну, вони кожен переносить свою біду По-різному.
Біль кожної мами такий, що він неописуємий, його не можна описати і розказати про нього. А завдяки нашій організації вислуховуєш когось, своїм ділишся, спілкування дуже допомагає.
Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року із Сатанівської громади загинуло сорок п'ять захисників України.